Про небезпеку вибухових предметів рятувальники попередили про загрозу від касетних елементів ракети Х сто один. Про це вони повідомили ще шостого жовтня у телеграмі Де Ес Ен Ес України. Як їх розпізнати, ці касетні елементи, та що робити, якщо знайшли їх, дізнаємося далі від начальника частини піротехнічних та спеціальних робіт мобільного рятувального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України Олександра Остапова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Власне, такі вибухові предмети, де їх можна спостерігати, де є імовірність того, що цивільні люди можуть зіштовхнутися з такою вибухівкою?
Дивіться, ну, всі ми знаємо, що останнім часом фіксується використання цих бойових елементів, які приносять нам крилаті ракети типу Х сто один. І за наявною в Де Ес Ен Ес інформацією, з початку широкомасштабного вторгнення нашими підрозділами, підрозділами здійснювали, здійснювалися заходи щодо оперативного реагування на випадки ліквідації наслідків застосування окупантами ракет Х сто один та Х п'ятдесят дев'ять з касетною бойовою частиною у більшості областей України. Можлива географія застосування даної зброї і ширина, наприклад, майже вся територія нашої країни. Але ми можемо говорити тільки лише про випадки, коли до виконання робіт були залучені саме піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес України. Оскільки до таких виконань можуть також бути залучені підрозділи вибухотехнічної служби Національної поліції України чи інших силових структур. Ну, на мою думку, в першу чергу це пов'язано з тим, що ворог хоче максимально завдати шкоди інфраструктурі чи ускладнити виконання завдань нашими військовими на певних об'єктах або територіях, які використовуються в цілях оборони.
От ми, до речі, бачимо візуалізацію таких касетних елементів, такої круглої форми, вони можуть навіть у деревах застрягати.
І
Е, питання з приводу того, якого це розміру такі кульки?
е, така куля, бачимо, да, вона, діаметр кулі це тринадцять сантиметрів.
Ну, от ми бачимо порівняння одразу.
Е, корпус кулі виготовлений з металу, покритий сірою фарбою. Е, також цей корпус споряджено підривником, на якому нанесене маркування сто тридцять шість В три та готовими осколковими елементами з вольфраму. І всередині знаходиться вибухова речовина, ола, яка потужна, вона складається з, на сімдесят сім відсотків з октогену і домішки там алюмінієва пудра і фломатизатори.
А ще можна порівняти силу такого вибуху від одного такого касетного елементу?
Це приблизно міна О З М сімдесят два.
А це приблизно...
І поражаюча дія факторів,
Угу.
поражаюча дія – це не менше двадцяти п'яти метрів, е, готові осколки наносять суцільного пораження. Не менше, може бути більше.
Що може спро... Угу. Тобто близько двадцяти п'яти метрів небезпека від вибуху біля такого предмета?
Не, це не менше, менше. А дальність розльоту осколків від двадцяти, а дальність розльоту осколків е, метрів двісті, також не менше.
Не від двадцяти п'яти. Угу. Угу.
Пане Олександре, наявність ось таких касетних боєприпасів у ракетах Х сто один несуть небезпеку як і ДСНСникам при ем, роботі на місцях влучання, до прикладу, е, так і людям. Так, наскільки нам відомо, що е, вони розкидані по територіях е, там, де можуть бути ходити люди і знайти їх, і е, піднімати. І от тому Д С Н С завжди і закликає до того, щоб люди були обережні.
Але от у мене питання виникає з приводу того, що може спровокувати вибух такого заряду?
Е,
Безпосередній доторк, чи вони можуть навіть самі по собі вибухати через певний час?
е, дивіться, е, вони не мають самоліквідації. Е, внаслідок підльоту крилатої ракети до місця, е, вона по задуму розкривається в повітрі і накриває цими касетними елементами певну площу. Е, при зустрічі з перешкодою дані касетні елементи вибухають. Площадь розкидання залежить від висоти, на якій була розкрита ця ракета, на якій висоті вона спрацювала. І при зіткненні з перешкодою вона вибухає і тим самим завдає шкоди для населення або об'єктів критичної інфраструктури.
Ну і враховуючи, що випадки різні бувають, що може слугувати укриттям від е, такого вибуху?
І площадь пораження,
Що може захистити? Інше дерево, припустимо, можливо, паркан бетонний, бетонне загородження.
якщо вже там людина опинилася в зоні ураження даними осколковими елементами, то потрібно це якнайшвидше відпрямити в сторону, можливо, якийсь паркан, краще всього лягти на землю, і тоді можливість зберегти своє життя та здоров'я буде набагато більше.
Пане Олександре, є ще одна небезпека для цивільних людей – це мінування пелюстками. Що ви можете про це розповісти нам?
<clears throat> Міна П Ф М один, так називаємо міна пелюстка, це міна, яка розкидається по території в основному за допомогою реактивних систем залпового вогню. Також вона може скидатися з літальних апаратів, апаратів або встановлюватися сухопутними військами з використанням ручних метальних контейнерів. Ну, візьмемо для прикладу, що саме більше використовується, це мінування за допомогою сто двадцятиміліметрових реактивних снарядів «Ураган». В одному такому е, снаряді знаходиться триста двадцять мін. А один залп, це шістнадцять ракет, розкидує чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві міни і накриває площу до ста п'ятдесяти гектар. І щільність цих мін пелюсток на території в середньому з відстанню вісім-дев'ять метрів. Ці міни, вони є як з самоліквідатором, так і без самоліквідатору. Але, як показує практика, самоліквідатори, вони не спрацьовують. І вони вже там лежать на територіях, де окупованих, де працюють наші підрозділи, рік, два. І продовжують спрацьовувати. Та як сила спрацювання – це п'ять двадцять п'ять кілограм.
Пане Олександре, я ще хотів запитати, часто до рятувальників надходять виклики щодо необхідності розмінування якраз такого виду вибухівок, пелюсток е, у прифронтових населених пунктах?
Так, в першу чергу це в таких областях деокупованих, як Харківщина, Миколаївщина, Донеччина, Херсонщина. Кожного дня знаходять виклики, виклики на розмінування саме цієї міни.
Зрозуміло, радимо глядачам однозначно, перш ніж як побачите, що не побачите такі види вибухівки, обов'язково звертатись до рятувальників, оскільки вони знають, як давати раду з такими речами. Пане Олександре, вам дякуємо дуже за роз'яснення, як себе поводити, власне, в таких ситуаціях. Олександр Остапов, начальник частини піротехнічних та спеціальних робіт мобільного рятувального центру швидкого реагування Д С Н С України, був з нами на прямому зв'язку.
А ми